Виходять хлопці з гурту «Циферблат». Розповідають, що їхня пісня про надію, про те, що за темрявою настає завжди світло.
Лейтмотив — це пташка, це символ такого для нас реінкарнації, переродження, свободи, безкордонності.
Одразу дуже сильно чіпляє, наче на якісь хвилі тебе кидає, і настрій там так міняється сильно.
Я світло шукаю, гори зверну. And I call you.
Суперська пісня, і в мене було враження, що це одна з тих пісень, що коли ми дивимося вже саме Євробачення, то починають бігати мурахи по тілу і переповнює за свою гордість. От мені здається, що якщо Циферблат поїдуть цьогоріч на конкурс, принесуть нам саме такі емоції класні.